Apple has employed a strategy that relies on exclusionary, anti-competitive conduct that hurts both consumers.
Компанія Apple руйнує конкуренцію, а також завдає шкоди як споживачам, так і розробникам. З такою заявою виступив генпрокурор США Меррік Гарланд, говорячи про судовий позов проти виробника айфонів. Його звинуватили в порушенні федерального антимонопольного закону.
Apple has consolidated its monopoly power, not by making its own products better, but by making other products worse.
Apple зміцнила свою монопольну владу не завдяки поліпшенню своєї продукції, а шляхом погіршення продукції інших.
Позов подало Міністерство юстиції США та п'ятнадцять американських штатів. У ньому стверджується, що Apple завдає шкоди дрібнішим конкурентам і примушує ділових партнерів до заходів, які підвищують ціни для споживачів і збільшують прибуток Apple.
If left unchallenged, Apple will only continue to strengthen its smartphone monopoly.
Якщо компанія Apple не протидіятиме цьому, то вона й далі лише зміцнюватиме свою монополію на смартфони, але є закон.
But there's a law for that.
Apple також звинувачують у тому, що на своїх телефонах компанія заважає роботі конкурентних програм з обміну повідомленнями.
If an iPhone user messages a non-iPhone user in Apple Messages, the text appears not only as a green bubble, but incorporates limited functionality.
Якщо користувач айфона обмінюється повідомленнями з іншим смартфоном, у повідомленнях текст має обмежену функціональність, розмова не зашифрована, відео піксельне та зернисте, користувачі не можуть редагувати повідомлення або бачити індикатори введення.
The conversation is not encrypted, video is not pixelated and grainy, and users cannot edit messages or see typing.
Як наслідок, користувачі айфонів ставляться до конкурентних смартфонів як до менш якісних.
As a result, iPhone users perceive
Мета позову – зупинити антиконкурентну поведінку Apple, знизити ціни на телефони та збори розробників, а також зберегти інновації. Компанія Apple розкритикувала позов, заявивши, що він позбавляє її можливості створювати технології, на які люди очікують від виробника.